Обжинкові свята. Мовленнєвий розвиток.
Привіт! З вами дитяча програма «Вправні язички».
І для початку, дітки, відгадайте загадки.
Маю жовтий вусочок, золотистий колосочок. Буде з мене мука і пшениця м'яка. Пшениця.
Є рослина така, що від неї кінь скака. Овес.
Білі зуби маю, та усі ховаю, довгі коси маю, та не заплітаю. Кукурудза.
Сьогодні ми згадаємо давнє свято України – обжинки, вшануємо хліб, працю хліборобів.
Жнива – це велике свято. До нього в Україні готувалися заздалегідь.
Ой, заспіваймо, хай дома почують, хай нам вечерять готують. Утомила нас та широкая нива, що тепер нам і вечеря не мила. Так промовляли женці, коли втомлені важкою працею поверталися додому із поля. Колись за тиждень після Петра в Україні починалися жнива. На полі з'являлися люди у широких білих штанях та полотняних сорочках. Чоловіки тримали у руках коси, жінки – серпи. Першим на ниву виходив і зажинав хтось із господарів поля, або легка на руку, весела і моторна жінка. Намагалися розпочати зажинки у легкі дні – середу, п'ятницю чи суботу. Перший жатий сніп мав назву воєвода. Його приносили додому і ставили на покуті. Там він мав простояти до кінця жнив. Пізніше його обмолочували, але окремо. Зерно освячували, а сіно давали худобі, аби була здорова. Якщо у сім'ї була дівчина на виданні, то пізніше освячене із першого снопа борошно додавали до короваю. Під час жнив люди не тільки співали пісні, але й готували дідух, який заносили на святвечір у хату. Більшість обрядів люди проводили під час обжинок. Таку назву мало завершення жнив, аби і на наступний рік врожай був багатим. На кожній ниві залишали трохи нежатого колосся і перев'язували його червоною стрічкою. Воно мало різні назви: спасова борода, хвіст, коза, перепілка. Вироблення бороди супроводжувалося жартівливими піснями. Сидів ворон на копі, дивувався бороді, сріблом, золотом обшита, красним шовком обвита. Під спасову бороду господині клали трохи зерна і сіль, хліб, щоб задобрити польових духів. Хлопці намагалися пролізти попід ним до щастя. Після цього з останніх колосків плели вінки, прикрашали їх яскравими стрічками та польовими квітами і одягали на голову найкращі жниці. Молодій дівчині давали у руки сніп і пускали вперед цієї процесії. Один із господарів заздалегідь готував святковий обід і чекав на гостей. Обжинки були одним із найбільших свят, які супроводжувалися безліччю розваг.
Кажуть в народі правдиві слова: хліб годувальник, всьому голова.
Хліб був і є символом святості, щастя, здоров'я та багатства.
Тому здавна вчили берегти хліб, бо він святий, головний на столі. До побачення, малята!
До нових зустрічей!
Па-па!
Гарного дня!